Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке мінор і алгебраїчні доповнення у визначниках. Їх часто плутають, тож давайте сьогодні розберемося, в чому їхня різниця. Тож, мінором для визначника є також визначник, одержаний з даного шляхом викреслювання рядка та стовпця, які стоять на перетині до елемента цього АЖК. Перш ніж ми будемо говорити, що таке АЖК, ми маємо згадати, як нумеруються елементи у визначнику, як їм присвоюються ці індекси. А1, 1 – це говорить про те, що цей елемент знаходиться на перетині першого рядка і першого стовпця. А1, 2 знову ж говорить нам перша цифра про номер рядка перший і другий стовпець. І 1, 3, тобто перший рядок, третій стовпець. Яка б розмірність вашого визначника не була, ось таким самим чином ви собі нумеруєте ці елементи. Тобто далі у нас буде другий рядок і перший стовпець, тобто А2, 1, А2, 2, А2, 3 і так далі. І за аналогією знову маємо третій рядок, перший стовпець, третій рядок, другий стовпець і третій рядок, третій стовпець. Ось так присвоюються наші індекси для цих елементів. В той же час кожен оцей номер, він нам говорить про житий рядок і катий стовпець. Тобто перша цифра – це у нас рядок, а друга – це номер стовпця. Тож, коли ми шукаємо з вами елемент мінор М1, 1, це говорить про те, що ми з вами будемо викреслювати перший рядок і перший стовпець. Все, що залишається після цього викреслення, і буде наш мінор М1, 1. Тобто А22, А23, А32 і А33 – це те, що залишиться, це те, що нам потрібно. Ось це фактично мінор. Новий визначник, але значно менший за розмірністю. Що ж таке алгебраїчне доповнення? Алгебраїчне доповнення – це мінор, але який взятий зі знаком плюс, якщо сума ось цих індексів у нас парне число, і зі знаком мінус, якщо сума індексів не парне. Інакше це можна було б записати так. Алгебраїчне доповнення ЖК – це мінус 1 в степені суми цих чисел. І дійсно, дивіться, якщо сума цих чисел буде парне число, то мінус 1 в парному степені буде плюс. І навпаки, якщо мінус 1 в непарному степені, це буде мінус. Тобто, загалом, алгебраїчне доповнення від мінора відрізняється лише знаком. Причому Інколи навіть не відрізняється, да, якщо це буде додатнє число. Загалом ось така різниця, тільки ось цим ось множником. Давайте запишемо, який у нас тут буде алгебраїчне доповнення для цього мінора. Беремо мінус одиничку, в степені 1, 1, значить це у нас 1 плюс 1, помножити на мінор. 1 плюс 1 – це 2, це парне число, мінус 1 в парному степені – це, звісно, буде плюс. Тому це буде просто цей самий мінор 1, 1. Тобто, як ви бачите, в даному випадку навіть різниці між ними немає. Брали б ми якийсь інший номер мінора і алгебраїчного доповнення, можливо, там би була б уже різниця. Це ми якраз з вами спробуємо зараз перевірити на прикладі. Тож, для ось такої матриці А знайдемо деякі мінори цієї матриці. Для того, щоб працювати з мінорами, нам потрібен визначник. Тож ми із матриці формуємо собі визначник А і з неї будемо шукати мінор М11. М11 говорить про те, що ми з вами викреслюємо перший рядок і перший стовпець. І залишається у нас ось такий визначник. Визначник 3, мінус 3, мінус 2 і 5. Ось такий визначник другого порядку, визначники другого порядку прекрасно можна порахувати. Пам'ятаєте, добуток головної діагоналі мінус добуток по побічній діагоналі. Тобто 3 помножити на 5 – це 15, мінус мінус 3 помножити на мінус 2 – це 6, маємо 15 мінус 6, і це у нас 9. Отже, М11 дорівнює 9. Порахуємо наступний мінор М23. Тобто нам потрібно викреслити другий рядок і третій стовпець. Другий рядок і третій стовпець. Ті елементи, які залишилися в своєму ж порядку, вони сформують нам мінор і визначник. 2, 1, 4 і мінус 2. Знову рахуємо цей визначник дуже просто. 2 помножити на мінус 2 – мінус 4, мінус 1 помножити на 4 – 4, мінус 4 мінус 4 – мінус 8. Тобто мінор 2, 3 дорівнює мінус 8. Ну і закріпимо ще один для прикладу, спробуємо, це мінор 3, 1, тобто третій рядок і перший стовпець. Ось що залишилося, ось це наш визначник 1, 0, 3, мінус 3, ось цей визначник. Рахуємо його. По головній діагоналі 1 на мінус 3 – це мінус 3, мінус 3 на 0 – 0. Маємо мінус 3. Ось так просто рахуються мінори. Щодо алгебраїчних доповнень. Давайте тепер сформуємо для цієї матриці і мінори, і алгебраїчні доповнення.
Потренуємось на даному прикладі. М1, 2. Тобто викреслюємо перший рядок, другий стовпець. Записуємо, що у нас залишилось мінус 1, мінус 3, 4 і 5. Ось такий визначник обраховуємо. Мінус 5, мінус мінус 12. Це дорівнює 7. Тепер щодо алгебраїчного доповнення. Алгебраїчне доповнення – це мінус 1 в степені оцього номера 1 плюс 2 і помножити на цей мінор. Мінор ми вже знаємо, отже, питання тільки, який знак буде стояти перед сіміркою, або плюс, або мінус. Дивимося, 1 плюс 2 число непарне, мінус 1 в непарному степені буде мінус, отже, це буде мінус 7. Наступне 1, 3. Тобто викреслюємо перший рядок і третій стовпець. Ось що нам залишається, це записати мінус 1, 3, 4 і мінус 2. Рахуємо. Мінус 1 на мінус 2 – це у нас 2. Мінус 3 на 4 – 12. Тобто 2 мінус 12 маємо мінус 10. Тепер постає питання для алгебраїчного доповнення, який буде знак. Мінус 1 в степені 1 плюс 3 помножити на цей мінор. 1 плюс 3 – це у нас парне число, а отже у нас буде знак, тут мінус 1 в парному це плюс. Отже, фактично ми знак не змінюватимемо. Мінор був мінус 10, він мінус 10 і залишиться. Кожного разу ось це розписувати не є обов'язковим, якщо ви вже запам'ятали принцип формування, ви відразу розумієте, що якщо сума індексів у нас буде парна, то знак ми не змінюватимемо. Якщо сума індексів у нас не парна, то знак ми будемо просто змінювати. Ну, загалом то і все. Ось така відмінність між мінорами і алгебраїчними доповненнями, і так вони формуються. Давайте закріпимо іще на двох прикладах. Мінор 2, 2 формується викреслюванням другого рядка і другого стовпця. Тобто ми наш визначник будемо формувати ось із цих чисел, які залишилися, причому зберігаючи їхній порядок. 2, 0, 4 і 5. Перераховуємо 2 на 5 – 10, мінус 4 на 0 – 0, 10 мінус 0, маємо 10. І вже відразу, я навіть не буду прописувати оце мінус 1 в певному степені, я дивлюся, 2 плюс 2 – це парний степінь, а отже знак я змінювати не буду. 3, 3.
Викреслюємо третій рядок і третій стовпець. Визначник у нас став 2, 1, мінус 1 і 3. 2 на 3 – 6, мінус мінус 1 – це у нас буде 7. А 3, 3. Тобто 3 плюс 3, знову маємо 6 парне число, а отже знак не змінюється і алгебраїчне доповнення також буде дорівнювати 7. Ось загалом так формуються алгебраїчні доповнення мінори. Вони нам будуть потрібні для того, щоб вміти обчислювати визначники за допомогою теореми Лапласа. Про це у нас буде наступне відео, а поки спробуйте самостійно порахувати мінори і алгебраїчні доповнення наступного номеру. Тобто ставте на паузу, прорахуйте, будь ласка, мінори 2, 1, 2, 3 і 3, 2 і алгебраїчні доповнення до них. І зараз ми будемо дивитися правильні відповіді. Ось перевірте себе, такі значення ви мали б отримати. Якщо отримали, я вас вітаю. Поділіться цією радістю в коментарях і якщо є запитання, також їх там задавайте. А я чекаю вас на наступному відео, де ми будемо користуватися цими мінорами алгебраїчними доповненнями і за допомогою теореми Лапласа рахувати визначник.